Урок одинадцятий. Учимося розв'язувати задачі. Сьогодні на уроці дізнаємося, як правильно розв'язувати фізичні задачі. Вивчимо послідовність дій при розв'язуванні задач, навчимося оформляти задачі в зошиті. Будемо разом розв'язувати і записувати цікаві задачі. У повсякденному житті ви вже зустрічалися з фізичними задачами і навіть розв'язували їх. Ви здивовані? Наведемо декілька прикладів фізичних задач, прокоментуємо основні етапи їх розв'язування. І надалі ви будете підходити до розв'язання таких задач, як справжні фізики. Задача один. Припустимо, що до початку уроків залишилось п'ятнадцять хвилин. Відстань від вашого дому до школи становить тисяча вісімсот метрів. Чи прийдете ви вчасно, якщо будете йти зі швидкістю три цілих шість десятих кілометрів за годину? З якою найменшою швидкістю ви маєте рухатися, щоб не запізнитись? Розв'яжемо цю задачу. Перший етап – аналіз фізичної проблеми. Уважно читаємо умову задачі. З'ясовуємо, яка фізична ситуація розглядається, про які фізичні величини йдеться. У нашій задачі треба знайти перше. Час Т один – це час руху до школи із зазначеною швидкістю В один. Друге. Швидкість В два, з якою слід рухатися, щоб витратити на шлях не більше, ніж п'ятнадцять хвилин. Позначимо Т два п'ятнадцять хвилин. Вважатимемо рух рівномірним. Тобто ви рухались із постійною швидкістю. Визначимо, в яких одиницях будемо розв'язувати задачу. Зазвичай задачі розв'язують в одиницях міжнародної системи одиниць Сі. Швидкість руху надана в кілометрах за годину, а шлях в одиницях Сі. Подамо час і значення швидкості руху в одиницях Сі. п'ятнадцять хвилин Кожна хвилина шістдесят секунд, п'ятнадцять помножити на шістдесят буде дев'ятсот секунд. три цілих шість десятих кілометрів за годину переведемо в метри за секунду. Помножимо це число на тисячу і поділимо на три тисячі шістсот. Це буде один метр за секунду. Якщо необхідно, виконуємо пояснювальний малюнок. Часто саме рисунок допомагає краще розібратися в задачі. Другий етап – запис умови задачі в зошит. Записуємо коротку умову задачі. Під словом «дано» записуємо символи наданих в умові фізичних величин та їхні значення в обраних одиницях. У нас дано шлях L дорівнює тисяча вісімсот метрів, швидкість ві один дорівнює три цілих шість десятих кілометрів за годину, або це один метр за секунду. Час Т два дорівнює п'ятнадцять хвилин, або це дев'ятсот секунд. Під словом «знайти» записуємо символи фізичних величин, які слід знайти в задачі. В нашій задачі потрібно знайти Т один і швидкість ві два. Розділяємо, що дано і що знайти, спеціальними рисками. У фізиці будь-якому розрахунку передує запис формули. Тому в другій колонці записуємо рівняння, що пов'язують фізичні величини, які характеризують наявне в задачі фізичне явище або фізичне тіло. тіло. ві один, швидкість ві один можна знайти за формулою L шлях поділити на час Т один. Звідси можна виразити час Т один, який і потрібно знайти в нашій задачі. Т один дорівнює L поділити на ві один. Швидкість ві два можна знайти за формулою шлях L поділити на час Т два. Відділяємо формули окремою рисочкою. Четвертий етап. Перевіримо одиниці вимірювання. Перевіряємо одиниці шуканої величини. Для цього в отриману формулу підставляємо лише одиниці, без числових значень. Якщо отримано зовсім іншу одиницю, шукаємо помилку.
Т один – це час, який ми шукаємо, пишемо у квадратних дужках, дорівнює. І по нашій формулі це метри поділити на швидкість, на метри за секунду. При діленні на дріб він заміняється множенням на обернений, метри скорочуються, отримуємо секунди. Отже, час дорівнює секунди. Формула правильна. Швидкість ві два дорівнює по формулі метри поділити на Т два на час секунди. Швидкість і повинна бути в метрах за секунду. Ми перевірили одиниці вимірювання. П'ятий етап. Пошук математичної моделі і розв'язання. Розв'язуємо рівняння відносно невідомої величини. Виконуємо необхідні обчислення. У формули, які ми вже записали, підставляємо числові значення. Т один дорівнює. Замість L підставляємо із дано тисяча вісімсот метрів. Замість ві один підставляємо із дано один метр за секунду. Дорівнює тисяча вісімсот секунд. Т один дорівнює тридцять хвилин. Якщо перевести це в хвилини, це буде тридцять хвилин. Швидкість ві два. За формулою замість L підставляємо тисяча вісімсот метрів, замість Т два підставляємо дев'ятсот секунд, дорівнює два метри за секунду. ві два дорівнює сім цілих дві десятих кілометри за годину, якщо перевести в кілометри за годину. Шостий етап, дуже важливий, аналіз одержаних результатів. Аналізуємо результат насамперед на рівні здорового глузду. Наприклад, шлях від школи додому навряд чи буде подоланий за добу або за одну секунду. Т один більше, ніж Т два. Тому, рухаючись зі швидкістю ві один три цілих шість десятих кілометра за годину, ви не встигнете до початку уроків. Щоб не спізнитися, треба рухатися удвічі швидше. Саме таке значення отримано в ході розв'язання задачі. Сьомий етап. Записуємо відповідь. Записуємо відповідь у зошити до нашої задачі. Під всіми записами пишемо відповідь. Т один дорівнює тридцять хвилин, ві два дорівнює сім цілих дві десятих кілометри за годину. Давайте розв'яжемо ще одну задачу. Задачу два. Озером назустріч один одному рівномірно прямолінійно рухаються два катери.
На початок спостереження відстань між катерами становить тисячу п'ятсот метрів. Швидкість руху першого катера дорівнює тридцять шість кілометрів за годину, другого – п'ятдесят чотири кілометри за годину. Через який час катери зустрінуться? Яку відстань подолає до зустрічі перший катер? Давайте розв'язувати цю задачу. Отже, аналіз фізичної проблеми. Катери рухаються назустріч один одному. Це означає, що вони наближаються один до одного зі швидкістю V, яка дорівнює ві один додати ві два. І з цією швидкістю долають відстань тисячу п'ятсот метрів. Запишемо умову задачі в зошит. Пишемо задача два, дано. Нам відомо швидкість першого катера ві один дорівнює тридцять шість кілометрів за годину. Переведемо в міжнародну систему одиниць, це буде десять метрів за секунду. Швидкість другого катера ві два дорівнює п'ятдесят чотири кілометри за годину або п'ятнадцять метрів за секунду. Відстань між ними L дорівнює тисячу п'ятсот метрів. Знайти. В задачі потрібно знайти час і шлях ел один, який пройде перший катер до зустрічі. Запишемо необхідні для розв'язання формули. Швидкість V дорівнює шлях L поділити на час T. З цієї формули можна знайти час руху. Потрібно шлях L поділити на швидкість V. Швидкість, з якою катери будуть наближатися один до одного, дорівнює ві один додати ві два, дорівнює сумі швидкостей. Тому ось в цю формулу замість швидкості підставимо новий вираз. Отримаємо ось таку формулу. T дорівнює L поділити на ві один додати ві два. Шлях, який пройде перший катер, це швидкість, з якою він рухався ві один, помножити на час, який ми знайшли. T – це час до зустрічі. За цією формулою можна знайти шлях першого катера до зустрічі. Перевіримо одиниці вимірювання. Час ми шукаємо за ось цією формулою. T в квадратних дужках дорівнює шлях одиниці вимірювання метри, швидкість ві один метри за секунду, додати швидкість ві два метри за секунду.
Дорівнює в чисельнику метри, в знаменнику метри за секунду. При діленні на дріб він обертається, метри скорочуються і отримуємо одиницю вимірювання секунда. Час вимірюється в секундах. Все вірно. Перевіряємо другу формулу. Шлях ел один в квадратних дужках дорівнює швидкість в метри за секунду помножити на час в секундах. Секунди скорочуються, залишається метр. Шлях вимірюється в метрах. Теж все вірно. Розв'яжемо нашу задачу, підставивши числові значення у формулу. Шукаємо час. Т дорівнює, замість L підставляємо тисячу п'ятсот метрів із дано, замість ві один підставляємо десять метрів за секунду, замість ві два підставляємо п'ятнадцять метрів за секунду. Отримуємо тисяча п'ятсот поділити на двадцять п'ять дорівнює шістдесят секунд. Шлях, який пройде перший катер, ел один дорівнює швидкість першого катера із дано десять метрів за секунду помножити, а час ми тільки що знайшли шістдесят секунд. Тому відповідь шістсот метрів. Проаналізуємо отримані результати. Оскільки перший катер рухається повільніше від другого, то до моменту зустрічі він подолає менший шлях. Такий результат і отримано ел один дорівнює шістсот метрів, а ел два тоді відповідно тисяча п'ятсот метрів відняти шістсот метрів дорівнює дев'ятсот. Тому другий катер пройде більшу відстань дев'ятсот метрів. Результат є цілком реальним. І залишилося записати відповідь. Відповідь Т дорівнює шістдесят секунд, ел один дорівнює шістсот метрів. А тепер самостійно спробуйте розв'язати цікаву вправу. Корабель пливе рівномірно зі швидкістю сім цілих п'ять десятих метрів за секунду. Який шлях подолає судно за дві години? Спробуйте розв'язати і правильно записати задачу в зошиті. Ще одна цікава вправа. Миколка, рухаючись із незмінною швидкістю, подолав відстань від свого будинку до шкільного стадіону за одну цілу п'ять десятих хвилини. На зворотний шлях він витратив сімдесят секунд. Куди хлопчик рухався швидше? До стадіону чи додому? У скільки разів швидше? Домашнє завдання. Прочитай параграф дев'ятий, це сторінки п'ятдесят дев'ять шістдесят три твого підручника. Розв'яжи вправу дев'ять, задачу другу. Підпишись на канал Дистанційне навчання. Обов'язково.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!